Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Життя в Польщі з Надією. І коли хороша погода, сонечко <laughs> якесь ярке, вроді й сонечка нема, але все одно, мабуть, від снігу ярко на вулиці, тоді мені хочеться вилізти на диван і показати вам у вікно, як у нас на вулиці. І тут оцей припічок у нас, він обично ржавий і некрасивий. А так можна показати, бо він присипаний сніжком. Вовик поїхав на роботу, сьогодні у нас субота. Вовик на роботу поїхав, бо треба е, оцей сніжок, він підмерзає, на вулиці морозець, погода на вид хороша, ну морозець і прохладно, сказав Вовик. Так він поїхав посипати, підсипати е, сніжок, щоб людям було удобно виїхати і заїхати. А ми дома. Ми дома. Зараз я буду робити зелене масло. Ліда готовиться з Богданом їхати на дополнительні заняття. І чи будемо займатися далі, будемо займатися вместе з вами. Не можу не показати вам цвіточок, ранішній огляд, бо він скоро вже, я думаю, цвіте. Якби білий-білий, як сніг, купить такий самий, то я б не відказалася. Ось так він у мене украшає іконки на вікні. Робимо зелене масло. Я приготовляю все на стіл, тоді думаю, включу камеру і покажу вам. Ліда каже: мама, ви неправильно робите. Оце ви вже повинні робити все на камеру. А що ж ви потім тільки картинку? <laughs> Та у мене такі держателі, що якщо мені на камеру по моєму росту, мені треба один держатель чіплять. Якщо мені сісти за столик і показати, мені треба другий держатель. А як Вовик отак нахилиться і балакать із зрителями, в мене не вийде. Так що отак, я, я так, як я вмію. Заготовочка, девочки. Роблю очередний раз на камеру, вже всі вміють, усі знають, ну ще раз показую. Ось о, е, зубчики, зубчики. два, чотири, шість, сім невеличких зубчиків, невеличких, невеличких. Миска моя любима. Сім зубчиків ріжу напополам, на три часті. Ну, трошки їх змільчаю, щоб потім нашому міксеру, чи як його там, блендеру, легше було це все пережувати. Тепер дивіться. Оце петрушка, який пучок. І оце укропчик, який пучок. Ще влажне, ще не дуже висохло. Не знаю, я з таким влажним ніколи не пробувала.
Може, майонез буде.
<laughs> Може буде, дівчатки. Я це спеціально показую. Надо із хвостиків з одних роблять. Ну, я саму цурупаля оце прям крайнє викину, бо тому що, ну, у мене дозволяє все, щоб я викинула цурупаля і зробила хороше масло.
Видно вам, не видно? Звісно, не видно. Миска серед хати. Хто що побачить. І все. Я проще простого це зробити зелене масло. Воно швидше з'їдається, як робиться, звісно. З'їдається взагалі. Я оце два дні немає його. Як без рук, без салатів. Я не хочу салат робити. Це треба морочити голову. Зелень кришить, щоб був добрий салат. Щось туди додати, цибульки, часничку. А то дві, ложки, дві ложечки масла і все. Девочки, чайну ложку солі. Це обязательно. Процедура обязательна. Одміряла чайну ложку солі. І олії по рецепту, по тому, який давала жінка, в якої я оце все перейняла, у неї на оці пучки должно бути триста грам олії. А я роблю пів літри. Ось так. І все, усі секрети. Зараз оце все перебивається погружним блендером.
Що, помочь?
Ну, конечно. <laughs>
Мама, а ви знаєте, що ви оце болієте так часто?
Нет.
Ну, давайте по- помісимо і скажемо потім.
Я щось не бачу своє лицо. Постав чи на духовку тепер мене, чи що. Що ж це мені одні мої тілеса видно?
Тепер надо. А. Так люди скажуть, що не видно.
А, люди скажуть, не те показує. Добре, давай, ладно. Дивіться, на вид. На вид уже стає як майонез, бачите?
Ну це бульбашки.
Це не майонез ще.
А представляєте, сьогодні вийде майонез?
<laughs>
Знімаємо на камеру і вийде майонез.
Ну, ще ні разу не виходив майонез і не вийде, Ліда.
Ні?
Бо ми знаємо, що це масло. <laughs> У нас може вийти єдине, що може вийти масло зелене, а в людей олія.
А.
<laughs>
Це?
Уже можна все. Все зависить від того, які хочете крупинки, щоб були зелені. Дуже мілко, якщо збити зелень, то буде некрасиво в салатику. А так хочеться, щоб воно було крупин, крупинки, щоб були, ну, щоб чеснок розбився. Можна зняти телефон.
А ну, я хочу показати просто ще, як воно, що це ж не майонез.
Да, дивіться, дівчатки, отака густота.
Так, здрасте.
Угу. Дивіться, яка густота. Ось. О. Головне, щоб розбився там, щоб сіль розійшлася і розбився чесничок. А зелень, вона, коли поливається картошечка, чи салатик, чи що, вона отака крупиночками красива. Все.
Готово, ніякий не майонез.
Готово. Переливаємо в баночку і відправляємо в холодильник.
Так, все, я вас знімаю, покажете масло своє. Чи що, чи майонез. Що у вас там получилось?
Показую свою олію. І єдиний недостаток, який у мене виходить практично завжди.
Остаток.
Отак розчитую олію. Тут остається три столові ложки. Вам не видно? Я не буду, бо виллю, ще лучший недостаток буде. І завжди тече по мисці, як переливаю в банку. Я оставляю оце в миски, зараз щось будемо готувати. І приготовимо. Так, сідаю за стіл, бо Ліда щось хотіла у мене отчитати.
Да, хотіла сказати, ви знаєте, що ви оце...
Дай мені очки, пожалуйста.
А що ви будете дивитися в очках?
Переб'ю. Я туди очі бачу.
А, ви дивитесь теж на зрителей, да?
На зрителей, конечно.
Це, знаєте, що ви хворієте оце так часто?
Откуда я знаю?
А я знаю, потому що...
Надо до врача піти в больницю.
Нет, я знаю, бо мені он підписчиця написала, що мама наша хворіє часто, тому що вона бігає го- роздіта, як молода. Так що не треба молодиться, мама. А одіваємося.
В смысле роздіта? Як я роздіта зимою буду бігати?
Ну, наверное, шапку не одіваєте.
А, а.
Думаєте, що вісімнадцятка, ні?
А чо як молода?
Що молода?
А чо як молода?
Ну, як молода, як ото наче я в тридцять.
Нічого собі, як молода. Хто це дозволив мене обідати? Хто це собі дозволив, дівчатки, хто це дозволив мене обідати?
Так а що ви в паспорт? Ви в паспорт давно дивились?
Молода ще й яка молода, га?
В паспорт давно дивились?
Паспорт не дивилась, я чувствую себе на сімнадцять, на вісімнадцять, яка там як молода. Дивіться, масло з утра встала, у вікно на диван вилізла. Це що, стара? Ну от попробуйте вилізти на диван двома ногами, щоб на п'ятий етаж з вікна показати, що там робиться. На диван вилізла, з дивана злізла. Вилізти то ладно, злізти треба попробувати з кривими ногами.
Наробить зеленого масла, щоб не вийшло майонезом. <laughs> Це що?
От це.
Перелить у баночку, ну трошки потекло.
Отож.
<laughs> Ай.
А болієте того, що... Того що.
Девочки, ви не наговарюйте на мене там.
Ви будете чай, чай, кофе?
Да, конечно, я кофеечку хочу. Кавусі, кавусі, дівчата, колотите. Колотите та поп'ємо кавусі, бо сейчас, як завжди, всі мене бросять. Е, Ліда поїде, Вовик поїхав, а мать, як завжди, буде при своїх інтересах. Поміняла, девочки. Ой, олія тут мені некрасиво. Ну, постав де-нибудь її от на задній план. <laughs> Поміняла собі оцей цвіточок, оц- цю вазочку. В тому году ночью проснувся, і е, полумрак такий у нас у комнаті. Ну так мені нравляться оці миленькі цвіточки, ну так мені нравляться, ну прям не можу, не можу заснути. <laughs> Так нравиться, не можу надивитися. А це я однесла в Лідину комнату, собі поставила той жовтий букетик. А тепер помінялася тумбочка, все убралося з тумбочки, тумбочка подвинулася, жовтеньке перенесла, а оці принесла сюди. Ну, я ж вам показувала, ходила у Модомі і бачила ото таке, як, як воно, верба чи що. Воно іскусственне, дівчатки, ну я люблю іскусственне. Не всі люблять. Е, Був у нас діалог на, по поводу іскусственності е, на каналі. Ну, я люблю.
А можна я вас переб'ю? У мене була клієнтка, <clears throat> розкажу вам. Так, значить, вона мені що розказує? <clears throat> У мене в кабінеті стоять цвіти, не іскусственні, а отакі е, сухоцвіти.
Сухоцвіти.
Мама мені колись купила. І вона, значить, мені сказала, що не можна ставити в, в кабінеті, ну, взагалі десь держати, де є е, приміщення, де живуть люди, не можна ставити сухоцвіти.
Приміщення.
Можна ставити тільки дуже-дуже на коротенький момент, а це именно коли в них сезон, це осінню, там, ну, чуть ли не на неділю, а потім обов'язково їх треба викинути, тому що там на них е, сідає погана якась аура, по феншую їх нельзя ставити, а лучше ставити е, оці, які іскусственні, тому що їх можна помити, і з них можна змити погану ауру. А, а сухоцвіти нельзя, бо вони мертві. Так що скільки, е, мені, скільки людей, стільки й мнений.
Поняли? Скільки голов.
Якщо всіх слухать, то можна з ума зійти.
Ой, да.
Так що навіть такі є мами, бачите? Це мені розказувала полька, якщо що. А я їй хотіла сказати, що у нас в Україні наоборот, сухоцвіт вважається, це живе, а те мертве, його на кладбище несуть. А потім думаю, ой, я з по- своїм польським ще й не объясню толком.
Да.
Так що,
Так а на кладбище несуть іскусственне. А що, живе на кладбище не несуть?
ну, ж, Ну, мама, і на похорон несуть, і на кладбище несуть цвіти живі.
Ну, ну, а искусственні?
Ну, не знаю. І искусственні несуть.
Та яка разниця, дивіться, живі ми й досі искусственні цвіти в хаті і радує. Надо з них хоча б оці пообрізати ценники лідати. <laughs> Вони.
Ні, надо потім будемо дивитися, яка була інфляція. Чи як там?
Чуєте? Ми винесли на вулицю, в прошлом году купили новогодні такі, ну, трошки зро- протупили, тому що е, пр- купили такі блістящі, от листки красиві, там все блистіло. Е, Ну, естественно, я держала на столі, на столі постійно був Новий год. От. Е, Блистів стіл завжди, з нього сипеться, так що непрактично. Ну, Новий год ми от були і винесли на вулицю, там дівчата ходять кофе пить на перекур, дівчата, хлопці, і Вовик, там такий ящик стоїть з-під чогось, і Вовик повтикав, зробив букетик. Так я обратила внимание, що він виніс із ценниками.
Тоже з ценником. Так а що, можна дивитися, скільки воно стоїло? Три злотих, один, одна веточка. Якщо зараз піти в магазин, не менше п'ятерки буде.
Да.
Ну, так що хоча б будемо ді- вести цей <laughs> приход, расход, остаток.
А сейчас ми дивилися з батьком у Модомі оту веточку, е, типа верби.
Угу.
Вона искусственна, але вона дуже ніжна і дуже красива. дванадцять злотих одна веточка.
Ну, а, ну, а я вам кажу, що.
дванадцять. Ну, вона, звісно, не така, ця ж одинарна, тоненька, а та така пишненька, з неї несколько.
Ну, понятно.
дванадцять, ну я хочу, я прям бачу.
Да.
Ми сьогодні п'ємо з красивих Ніниних чашечок. Спасибо, Ніночка.
Не тільки сьогодні, ну, сьогодні на камеру прям.
Ну, сьогодні именно, е, да, я просто їх жалію. Мені кажеться, що я їх оце як буду постійно тягати.
У нас це, знаєте, ще я пам'ятаю з мого детства і, наверное, з вашого детства, що якщо є щось хороше, його треба оставити на потом.
Мгм. Це треба искоренить. Чесне слово, настільки всього хорошого, нового, красивого, його треба попрятати у ящики, в тумбочки де-небудь, а пользуватися непонятно чим.
Да.
Ми привезли, я дома, мені було день рождения, починаю так интересно, ми привезли, я дома. <laughs> Мысль прямо клеїться. Е, Було мені день рождения, що мені треба, от я закомандувала, мені треба сервіз з білих чашечок. Не треба, щоб чайники були там з ним якийсь сервіз, а именно шість білих чашечок з блюдцями. Ти помниш, яке було горе з тими чашками?
Ну, плюс-мінус.
Наташа казала, я вам куплю, тільки скажіть, що именно ви хочете.
Угу.
Ой, вона мені присилала, вона обходила в Запоріжжі всі магазини, які можна було. Така пані прям хотіла не да- білі чашки.
Білі чашки.
Вона мені прислала сто штук, навірно, всяких варіантів. І те мені не таке, і те мені не таке. Ну, коротше, вибрала я ребристі такі, пузирчаті, такі білі чашечки.
Може, у мене є чашка?
Є чашка, там у ній тепер сипучі якісь можуть.
О, є. Є, да. Тут у нас чуть-чуть макарон осталося.
Ну я ж кажу, що я сипучі в них тепер.
Отака чашечка, бачите?
Я ж їх заказала, мені привезли, я була довольна два дня.
<laughs> Рівно два дня.
Рівно два дня я від них тащилась. По-перше, з губами накрашеними не нап'єш, не поп'єш, тому що зразу губник остається на чашки. Е, По-друге, кофе, десь, якщо якийсь потьок, що-небудь, це все всі зубчики, воно зразу прям в зубчики тече.
І саме інтересне, що воно прямо в'їдається, що ти його не одмиєш.
Да.
Є качество е, кераміки цієї хороше, воно не в'їдається. А є таке, що потім не одмиєш, не, вду- ну не побачив, п'ять минут і все, вже в'їлось.
Та й не, не помиєш сюди чашку прям. Ну от попили кофе, хтось зайшов, попили з людьми, не буду зараз бігти на кухню посуду мить. Е, Пішли, в ко- побалакали, пішли на вулицю, походили, провели людей, прийшли мить, уже не домиєшся.
Угу.
Кошмар. Ну, коротше, з- е, ми їх о, у чорний ящик, <laughs> в дальній ящик лежали.
Лежали вони у нас.
Ну, їхали ми, естественно, біженці сюди, і що ми могли взяти, естественно, ці чашки.
Чашки. <laughs> Ну чо, а чому ми вообще думали їх брати з собою? Що не купимо чашки тут чи що?
От ти що, сервіз дорогий мій любимий. Ми даже взяли, Лідочка, турку, яку ти купила з зеленими двома отакими чашечками, бо тобі вона була дуже дорога.
А, да.
А що тобі там розказували в магазині?
Що це робить е, людина, сам мужчина, робив мужчина, який ходив в церкву, але він уже помер, і осталися оці е, чашечки глиняні і турки. Ну, ми ж взяли, ну тільки що.
Ну, дома у нас була е, інфокрасна, і на ній ми варили каву.
Да, і ми варили, і кайфували.
Да. І маленькі чашечки були не дуже практичні, бо зовсім маленькі, але ми пили. От. І оце коли ми їхали, ми взяли цю турку, ми взяли ці чашечки і взяли свої білі. І так вони в нас у Ліди в комнаті там є такі е, столики, ту, шкафчики, і вони там у шкафчиках і б'ються.
Шкаф.
<laughs> Ой, капець.
Да. Так оце зараз ми, е, ну ці чашечки удобні, кстати. Е, Ну, тільки що ми їх бережемо, понімаєте? Ніхто не п'є з них, тому що пийте стареньких, які тут були, а ці будемо берегти, бо це красиві.
М.
Як гості прийдуть.
Потім ще купили оту Анеку.
Все.
Анека?
Угу. Ну, не купили ж ми її, то ж нам в подарок дали.
Дівчинка, я... Я купила?
Ні.
Я купила, Ліда.
А, ну да.
Вам, зна- значить, одну дали в подарок Наташі, а другу дали в подарок, і дівчата вирішили віддати її мені.
Мені дали в подарок. Угу. Угу.
А я людина ванькувата, і я сказала, що я таку не хочу.
Що вона мені не нравится, зараз покажу вам.
Оно вона, ти, ти з неї пила, ще вона з чаєм, мабуть.
А, ось.
От вона чорна.
Бо вона їй така не нравиться.
От я таку не хочу, кажу, я не хочу таку чашку, я не хочу, я хочу таку, як у Наташі.
А у Наташі отака.
І я дала їм гроші, вони купили. Я просто не могла нарадуватися. Мені так хотілося цієї чашки. Ну, хочеться, вона красива, вона й досі класна, все. Ну, опять же, я з нею не п'ю. Вона.
Потому що це чайна чашка, вона велика, а чаї що мама не любить.
Да, а можна пити, люди п'ють кофе тільки з молоком. Коли наливають, теж не п'ю.
Ну так ви ж його не любите. Ну, ви то п'єте яке кофе?
А ну, дзвони батько, бігти треба.
Так. Угу. Все, всім пока, я побігла.
Всім пока, Лідочка побігла, а ми з вами осталися. Продовження следует. Е, До двох часов, казав Вовик, у два часа отпроситься в шефа. Конечно, сейчас, девочки, я виключу цю лампочку. Мені Ліда стояла, не світилася, а тепер так блистить, вона некрасиво даже в кадрі потім. Ліда їде на уроки, приїде через час. А Вовик буде до двох на роботі, казав, от проситься в шефа, якщо буде таке, буде можливість, що по роботі він все справиться, зробить, мечиться, <coughs> то от проситься раніше в два часа. З'їздив в Новий Тарг, надо Ліді подивитися, бо Ліда один день виходна, а потім Ліда робочі дні. Неділя е, магазини не роблять, а з неділі Ліда день у день на роботі. Надо їй подивитися, зеркала нема, надо подивитися телевізор і хоче диван купити у ту комнату. Так що це треба тільки сьогодні. А Вовик командує: не відвлікайте мене, бо мені треба за ці два дня покрасити. Сьогодні треба прогрунтувати і може один раз ще й прокрасити, а другий раз завтра покрасити. Так що сьогодні в нас запара. Ну і Вовик буде працювати після обіду, а я буду мити вікна. Ліда буде вдома, з нами не буде, тому що їй треба побути з дитиною, їй треба розвіятися, віддихнути, в магазини поїде, приїде і буде вдома. Може вдома, може десь піде погуляє, не знаю, де вона піде. Ну, якийсь у нас такий сьогодні день загружений. І опять у Вовика загружений сьогодні, загружений завтра. Два дня, що можна більш-менш під виходні, і вони опять підуть у запарі. Я не знаю, коли в нас буде, <laughs> коли в нас буде время, щоб ми могли свободно, спокійно, ой, віддихати. Щоб день був як год один, щоб ми так віддихали, що день як год. Ніколи не, не вийде, мабуть. Ми все в дорогі, все в путі. Може, десь би, дівчатки, треба трошки на коментарі, бо в мене пам'яті немає, я по пам'яті не отвічу. Е, Колись отвітим з Вовиком, як будемо удвох, отвітим на коментарі. Багато кой хто пише вже, е, кой що пишуть, то треба вже поотвічати, але я сама не отвітю, я сама не.
Ліда мені сказала, сьогодні дивилися м, дівочок своїх блогерів, пекли бліни. Ліда каже, я теж блині, блинчиків хотіла. Ліда каже, я сама дивлюся і хочеться блінів. Глянула, є і молоко, і яйця, і мука в мене блинна є, усе є. М, Одне желання треба. Ну, може, я заколотю, а це всі порозбігаються. Зараз поп'ю з вами кофійку та й... Ну так що ж, поп'ю кофійку, змонтірую відео, відправлю, відкрию і пройде час. Там у мене після е, зеленого масла треба помити миску, треба помити м, е, блендер, треба сполоснути досточку після зелені. Ну, в общем, не знаю, дівчата. Я так панікую, я так набиваю собі ціну.
Все, пока, мама, пішли.
Давайте з Богом. Богданчик, з Богом. Ходять на дополнительні заняття до вчительки. Вона теж вчителька таких класів, як е, Богдан ходив в класи, тільки в другій якійсь школі. І вони ходять на читання з розумінням. Пере, пере, треба якісь у них там інтересні розуміння. Я думала просто переказувати, а воно не переказувати, а відповідати на вопросы, то вона йому трошки допомагає. І дуже сложні по математиці там у них розбори, то вона йому допомагає. Учителька дуже понравилась, іде з задоволенням, прям з удовольствием іде на уроки. Тільки ж три, три рази пропустив, бо хворий був. А в них учительки діти теж не може Ліда повести, щоб дітей, дітям понести болячку. Ой, Господи. Ну що, дівчатки, трошки з вами побалакали, трошки поділилися з вами своїми новостями. Супчик з квасолею вчора зварила, добренький, на той канал добавила, який є, такий, який зварила, такий і добавила. Якщо комусь інтересно, заходьте, подивіться. Давно не випускала на, те, на тому каналі відео і треба було щось додати, бо дуже давно нічого не було. То добавила суп. Уже який не, не знімала так, як знімається відео, заготовки, там все. Оце стала готувати, уже жарю зажарку, думаю, наверно, возьму камеру та сниму хоч як-небудь. Так що отак і сняла. Ну, другий раз знімеш на отчепись і получиться набагато лучше, як коли стараєшся. Все, друзі мої. Гарного вам дня суботнього. Не такого насищеного, як у нас, а такого відпочиваючого, уравновішеного, спокійного. Здоров'ячка всім, гарного настрою, спокойствия на душі і мирного неба. А ми з вами обов'язково зустрінемось, я думаю, ще сьогодні. До зустрічі! Смачної кавусі за ваше здоров'я!